Вітрова енергетика може частково замінити потужності гідроелектростанцій, які знищила Росія, а ще допоможе розосередити частини нашої енергетичної системи. Адже за один удар неможливо вивести з ладу увесь вітропарк, як, до приклад, ГЕС. Саме ці тези були ключовими в обговоренні на Українському вітроенергетичному форумі, який триває у Львові. До міста приїхали майже триста учасників з України та Європи. Це урядовці, виробники обладнання, банкіри і міжнародні інвестори. Цей захід став першим великим вітроенергетичним офлайн-форумом в Україні після пандемії.
Ми розуміємо, що після того, як у нас було знищено чи пошкоджено зусиллями ворога більше восьми гігават генерація, яка є, вітер – це те, що може швидко запуститися і замістити цю генерацію для потреб України. А вітрові проекти наразі – це не тільки можливість нової генерації, це можливість спільного виробництва з нашими європейськими партнерами, це можливість кооперації по залученню коштів і це можливість виходу з чистої зеленої електричної енергії на європейські ринки.
Ви знаєте, ми знаходимося під постійними ударами ворога, росіян, і для нас децентралізація мережі, децентралізація генерації має величезне значення не тільки для того, щоб мати світло, а для того, щоб ворог і не міг одночасно виводити великі потужності з експлуатації. З експлуатації.